Забруднена вода з річки Сейм по Десні дісталася Київської області. Про це повідомили в Державному агентстві водних ресурсів. Хімічний склад у місцях водозаборів у межах норми. <clears throat> Загибелі риби немає, повідомляють у Міністерстві захисту довкілля. Втім, спостерігається незначне потемніння води. У разі, якщо знадобиться додаткове очищення, Київводоканал застосує пилоподібне активоване вугілля. Воно допоможе усунути органічні забруднення та неприємні запахи. Крім цього, у Чернігівській та Київській областях встановлені пристрої аерації. Вони і насичують воду киснем і в такий спосіб сприяють природному самоочищенню річок. Нагадаю, наприкінці серпня в річку Сейм на Сумщині з території Росії потрапили забруднені води, які спричинили масовий мор риби.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, отже, давайте проаналізуємо, яка у нас ситуація станом на зараз, на ранок понеділка.
Станом на ранок понеділка ситуація така, що дійсно частково забруднені води вже дісталися Київської області, Вишгородського району. Наблюдається невеличке потемніння води, помутніння, але це йде фрагментарно, це не повне забруднення води. Масово мору риби не фіксується. І ті аналізи, які були взяті в п'ятницю 15 числа ввечері, показують, що забруднення хімічними речовинами, забруднення токсичними речовинами відсутні, є невеличке забруднення органічними речовинами, але перевищення вмісту ні фосфору, ні інших речовин не фіксується. І норми кисню знаходяться в нормах, які передбачені нормативами для цього періоду. Тому на сьогоднішній день ще такого великого забруднення на території Київської області немає, але ми фіксуємо, що є поодинокі факти забруднення саме потемніння води. Запахи також відсутні.
Гаразд, а що з питною водою на Київщині, в столиці? Попередження досі актуальні?
Що стосується питної води, то були проведені неодноразові зустрічі з Київводоканалом. Київводоканал брав відбори проби в самих більших забруднених місцях річки Десна ще на території Чернігівської області, де концентрація була набагато більшою. І при застосуванні абсорбентів, зокрема вугілля, показувало, що воно дає можливість очистити воду від органічних сполук і дає можливість забрати запах води. Тому з тими запасами, які зараз зробив Київводоканал, є запас відповідно активованого вугля, вони готуються до посиленого водоочищення, тому загрози для водопостачання на Київ, для киян на сьогоднішній день відсутні. Хочу також сказати, що ті заходи, які вживаються Київводоканалом, вони будуть достатні для того, щоб вода, яка потрапляла до будівель київлян, вона відповідала санітарним нормам, які встановлені у нас на сьогоднішній день.
Пане Олександре, якщо говорити про довгострокові наслідки цього забруднення, то якими вони можуть бути для екосистеми?
Ну, довгострокові наслідки ми вже маємо на сьогодні і так серйозні, зокрема, біля 38 тонн водних біоресурсів загинуло. Це те, що вдалося зібрати Державній екологічній інспекції, рибагентству, водагентству, органам місцевого самоврядування і утилізувати. Тобто, фактично, величезна кількість живих біоресурсів в річці Сейм на сьогоднішній день загинула. Є поодинокі там ще можливості живих біоресурсів, які залишилися, але майже всі біоресурси, на жаль, загинули. Те ж саме стосується річки Десна. Тут також є великий замор живих біоресурсів, але частина їх спаслася тим, що вони пішли вверх по течії, по притоці річки Десна. Відповідно, певні види спаслися і потрібно буде цю територію відновлювати. Крім того, йде забруднення води, яку потрібно буде природньо очищувати, і для цього потрібен буде час. Тобто певний період в річці Десна Сейм не можна буде купатися, не можна буде виловлювати рибу, використовувати її для господарських цілей. Тому такі є на сьогоднішній день проблеми, які нам принесла Російська Федерація з цим забрудненням.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо, що роз'яснили ситуацію. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був на зв'язку.